Поїхали. До речі, ви зачепили бета-блокатори, і я хочу сказати про те, що тут сплеск бета-блокаторів нас всіх кардіологів, мабуть, що зачепив більше навіть, ніж центральні препарати. Чому? Тому що ми призначали, а хто, до речі, повернув їх зараз практично у першу ланку? Ми з вами і повернули, бачили їх ефективність, пацієнти бачили гарний комплайнс, і вони повернулися в рекомендації. Звертаю вашу увагу, що в рекомендаціях тринадцятого року периферичні бета-блокатори взагалі були відокремлені і були певні думки про те, що да, можливо, з діуретиками і тоді буде гарний, ну, взагалі буде антигіпертензивний ефект. Далі, в вісімнадцятому році, крок три, там, де вже не працює потрійна комбінація, додаються бета-блокатори, тобто це вже резистентна артеріальна гіпертензія. двадцятий рік, розтягнутий крок три і чотири, і в двадцять першому році все ж таки звучить, що бета-блокатори до стандартних комбінацій можуть додаватися, якщо не доходять цілі. Коли на кожному кроці при наявності Х С Н, стенокардії після інфаркту, при фібриляції передсердь або у молодих жінок, які планують вагітність і завагітніли. Що ж двадцять третій рік нам приносить? Зараз бета-блокатори позиціонують як препарати, які можна вживати на всіх етапах алгоритму лікування, якщо на сьогоднішній момент є вказівки, спрямовані на рекомендації. Давайте скажімо так, якщо є будь-які ознаки гіперсимпатикотонії. Дві третини наших гіпертоніків та ще й з ішемічною хворобою мають гіперсимпатикотонію. Тепер про препарати центральної дії. Також про них в нових рекомендаціях чітко оговорено. Про що оговорено? Останніми десятиліттями ці препарати використовувалися лише де, коли ми доповнювали певні стани. Такі сполуки, як альфа-метилдопа, клонідін, моксонідін, рилменідін, якого у нас не було, практично не використовувалися для звичайного лікування гіпертензії, в першу чергу були зарезервовані для додаткової терапії в випадках резистентної гіпертензії або конкретних станів, яких, таких як, наприклад, метилдопа під час вагітності та моксонідин при ожирінні та метаболічному синдромі. Я, до речі, процитувала нові рекомендації. Коли-коли Коли є резистентна артеріальна гіпертензія, так, давайте подивимося, що ж таке резистентна гіпертензія. А от двадцять третій рік велика оглядова стаття, яка каже, що кілька супутніх захворювань чітко пов'язали статистично з резистентною артеріальною гіпертензією. Які ж це стани? В першу чергу ожиріння, гіпертрофія лівого шлуночка, альбумінурія, цукровий діабет, перенесений інсульт в анамнезі та порушення сну. Е, обструктивне апноє ми і так знали, але можуть бути сюди і інші аномалії сну. Е, погано засинає, е, коротка тривалість сну, знижена ефективність сну, рано людина встає. Але в першу чергу ожиріння. Огляд двадцять третього року. І от в двадцять третьому році в, рези-, в лікуванні резистентної артеріальної гіпертензії, так само як і рефрактерної артеріальної гіпертензії, поділяється в залежності від того, яка швидкість клубочкової фільтрації, до максимальної потрійної терапії додаються спіронолактон, хлорталідон, альфа-блокатори і центральної дії агенти. Ну і коли нічого вже з таким пацієнтом не можна зробити, то денервація нирки. І так, ідемо до центральних препаратів. Вони самостійно використовуються? Ні, в різноманітних комбінаціях з іншими препаратами. Це все рівно не препарати першої дії. Це препарати додавання третім, четвертим, п'ятим, складання пазлу антигіпертензивної терапії. Коли ми складаємо цей пазл, коли нам недостатньо ефективності стандартної, рекомендованої, доведеної антигіпертензивної терапії. Низька прихильність, це зрозуміло, не будемо її оговорювати. А от, наприклад, відсутність, недостатня модифікація стилю життя, ожиріння, зловживання алкоголем, тютюнопалінням, надмірним вживанням солі, залежність від ліків, що приймає пацієнт, глюкокортикостероїди, ен пе зе пе, антидепресанти. Це дуже багато пацієнтів. Ну і особливі стани: інсулінорезистентність, ожиріння, ниркова недостатність. Якщо про ожиріння, інсулінорезистентність ми ще говорили, про ниркову недостатність і препарати центральної дії ми поговоримо сьогодні. Давайте подивимося дослідження ще дев'яносто дев'ятого року, ТОПІК. Порівнювали в монотерапії моксонідин, діуретики, бета-блокатори, антагоністи кальція, БРАС. І препарати центральної дії, саме моксонідин, давали найбільший в монотерапії антигіпертензивний ефект. Тобто ми не сумнівалися в їх міцному антигіпертензивному ефекті. Ну, зрозуміло, що вони діють центрально на центр, який знаходиться у продовгуватому мозку. Який центр? Центр регуляції тиску.
Що вони роблять? Вони інгібують гіперактивацію симпатичної нервової системи. І це дуже серйозний момент. Центрально інгібують. Бета-блокатори е, діють периферично. Моксонідин, е, так само як і клонідин, і метилдопа, е, діють центрально. Завжди центральні препарати сильніші. Проте доказова база про їх вплив на коморбідність на органи, на органи мішені все ж таки трошки страждала, тому вони не були в когорті основних препаратів. Ну а ще і побічні дії. Давайте подивимося побічні дії. Клонідин, сухість слизових оболонок, зниження апетиту, нудота, блювання, запори, брадикардія, ортостатична гіпотензія, метилдопа, сонливість, головний біль, слабкість. А от у агоністів імідазолінових рецепторів вони відсутні або вкрай невиражені. А ще й плейотропні ефекти. А давайте, до речі, до плейотропних ефектів моксонідину, моксогами. Зниження активності судинно-рухового центру, зменшення судинного тонусу. Основний ефект. Далі зменшення опору судин за рахунок пригнічення симпатичної активності, але без зменшення серцевого викиду, який є у бета-блокаторів, без впливу на нирковий кровотік і практично без впливу на частоту серцевих скорочень. Зменшують гіперглікемію та інсулінорезистентність. Дуже серйозний момент. Посилює ліполіз, сприяє зменшенню ваги. Ось чому метаболічний синдром, ось чому е, ожиріння. Ну і зменшення протеїнурії, тобто е, нефропротекція. Що, до речі, рекомендації двадцять третього року говорять про стани, що провокують підвищення симпатичного тонусу. Цукровий діабет, інсулінорезистентність, ожиріння, переважно центральне, через метазапалення, паління через постійне запалення, знову ж таки, мета через стрес, психічний стрес і безсоння. І так, ожиріння активує симпатичну нервову систему, як і симпатична е, е, нервова система в свою е, відповідь е, активує, посилює, підтримує ожиріння. Центральні адипоцити продукують фактор некрозу пухлин, інтерлейкін шість і цілу низку нових виявлених інтерлейкінів один альфа. Виходить, що ці саме речовини підтримують хронічне низького типу метазапалення, але ж воно персистує практично роками, десятиліттями в організмі людини.
Крім того, центральні адипоцити продукують, ну, не продукують, стимулюють продукцію лептину. Це все стимулює запальну ендотеліальну реакцію, стимулює інсулінорезистентність, гіперінсулінемію і, в свою чергу, це провокує надмірне вивільнення норадреналіну. Іде активація симпатичної нервової системи, а симпатична нервова система заводить ренін, ангіотензин, альдостеронову систему. От вам ожиріння, метаболічний синдром, цукровий діабет і артеріальна гіпертензія. Крім того, гіперактивність симпатичної нервової системи, оксидативний стрес, гіперколагенізація не, не дозрівшим колагеном, він дуже, до речі, жорсткий і його багато, вазоконстрикція призводять до розвитку гломерулосклерозу, навіть ще до того, як розвивається артеріальна гіпертензія. І от і виходить, що симпатична гіперактивація – це і артеріальна гіпертензія, і інсулінорезистентність, і ожиріння. Маємо кластер метаболічного синдрому. А далі? Далі дисліпідемія, високий тиск, коронарні події, гіперсимпатика, раптова смерть, хронічна гіперсимпатика, серцева недостатність. От що таке гіперсимпатика. А тепер давайте все ж таки повернемося до нирок. І я хочу вам показати дослідження тринадцятого року, йому майже десять років, але воно дуже цікаве. Експериментально викликали легку хронічну ниркову недостатність. Тоді, коли забирали чотири шостих однієї нирки і дивилися в цій ситуації, як то симпатична центральна система буде реагувати. І виявилося, що саме моксонідин вгамовував гіперактивність мозку на втрату частини нирки, ну і швидко призводив до зменшення протеїнурії здоровою ниркою і тією ниркою в цій ситуації, яка була травмована. Отже, було висунуто пропозицію, що це один з тих препаратів, який зменшує протеїнурію будь-якого генезу. Далі, важка нефропатія, дослідження цього року. Імуноглобулін А нефропатія, автоімунна, яка дуже швидко призводить до хронічної ниркової недостатності і смерті молодих людей. І от виявилося, що саме моксонідин був одним з трьох препаратів, які гальмували розвиток хронічної термінальної ниркової недостатності у цих молодих важких людей. От вам і вплив моксонідину на протеїнурію, швидкість клубочкової фільтрації. Будь ласка, не тільки вплив на тиск, а ще і на серйозну коморбідність, ще і на нирку. Далі. Зрозуміло, що там, де є цукровий діабет, інсулінорезистентність, гіперінсулінемія, багато норадреналіну, токсичний вплив і інсуліну, і норадреналіну на міокард, шлуночкові аритмії, інсулінорезистентність, гіперренінемія, високий тиск. Тобто цукровий діабет сприяє не тільки високому тиску, враженню нирок, а ще й шлуночковим аритміям. Давайте далі ми з вами ще один програємо момент, бо дуже цікаве дослідження, там, де порівнювали ефект моксонідину і ефект метформіну. На що? На чутливість тканин до інсуліну при навантаженні глюкозою. І що ж виявилося? Через основну центральну дію моксонідин зменшував інсулінорезистентність та гіперінсулінемію і тим самим зменшував цукор і ожиріння паралельно зі зменшенням тиску. Тобто дія його була подібна до метформіну, а в деяких моментах він навіть перевищував ефективність метформіну, в більшій мірі зменшував концентрацію інсуліну після навантаження глюкозою. У яких пацієнтів? Ні, ще не діабетиків, у пацієнтів з метаболічним синдромом. Дослідження, якому десять років. Кому ж призначати моксонідин? Які категорії? Можливо, є якась гендерність, можливо, є якийсь віковий е, е, відрізок, коли моксонідин буде е, діяти краще. Е, багато, е, таке центр, багатоцентрове, багатонаціональна популяція дослідження з метаболічним синдромом і результати дослідження е, Мерсі. Що ж вийшло? Що значною мірою е, все ж таки моксонідин зменшував тиск і покращував метаболізм у молодих до менопаузальних жінок. Гарний ефект. Проте давайте подивимося ще на одне дослідження. Е, виявилося, що моксонідин допомагає не тільки е, жінкам молодого віку. Що порівнювали у дві тисячі четвертому році атенолол і моксонідин на тиск і на е, криву рівня глюкози плазми під час перорального тесту на толерантність у глюкози. Що вийшло? Тиск і атенолол, і моксонідин гарно покращували. Проте атенолол мав синдром рикошету, а моксонідин діяв ще декілька діб. Притому саме моксонідин у постменопаузальних жінок з гіпертензією впливав на зменшення цукру в крові і в цій ситуації на ознаки метаболічного синдрому. Тобто не тільки молоді жінки, а, бачите, ще і жінки після менопаузальні.
Давайте ще раз подивимося на те, які властивості моксонідину призводять до тих плейотропних ефектів. Протизапальні властивості у жінок з гіпертензією у після менопаузи. Знову ж таки, брали жінок і брали чутливі маркери запалення, жінки всі були з надмірною вагою, всі в постменопаузі. Виявилося, що моксонідин не тільки гарно зменшував їм тиск, а ще й і зменшував ризик запального цитокіну Т Н Ф альфа. Далі давайте подивимося на жіно-, на жінок з полікістозом яєчників. Це е, жінки, які е, мають захворювання, яке сто відсотків поєднується з гіперінсулінемією і поєднується з вагою надмірною. Ну, взагалі гіперінсулінемія є одною з причин синдрому полікістозу яєчників. І моксонідин виявив протизапальний ефект та тенденцію до зменшення симпатичної активності, але вже виміряно не опосередковано лабораторно, а мікронейрографією. Дуже цікаве дослідження, яке, якому вже майже двадцять років. Проте воно говорить нам е, значить, на кшталт того, що не тільки вплив на нирки має моксонідин, має він ще і вплив на коронарні судини. Автори кажуть, що вивчали моксонідин разову дозу нуль цілих чотири десятих міліграма. І далі спостерігали зміни параметрів. Через дві години зміни були наступними. Зниження тиску на двадцять вісім десять, відповідно систолічного, діастолічного, Ч С С всього-навсього на п'ять ударів за хвилину, резерв коронарного з аденозином збільшення на дванадцять відсотків, насичення киснем крові на чотири відсотки плюс. І це супроводжувалося зниженням вмісту норадреналіну на тридцять відсотків і артеріального ендотеліну на двадцять відсотків. Що ми бачимо? Такий гемодинамічно е, е, сильний і швидкий ефект саме на систему коронарних судин. Це дуже важливий момент, тому що ми ніколи е, препарати центральної дії не позиціонували як препарати ще й для нормалізації е, покращення коронарного кровотоку. Таким чином, найбільшу користь від призначення моксогами в комбінованій, зрозуміло, антигіпертензивній терапії отримують які пацієнти? Пацієнти з центральним ожирінням, переддіабетом, діабетом другого типу. Пацієнти з резистентною артеріальною гіпертензією та будь-якою вагою, де моксонідин призначають на додаток до основних антигіпертензивних препаратів, які вже призначені в індивідуальних максимальних дозуваннях.
Далі, гіпертоніки, гіперсимпатикотонією, синусовою тахікардією, гіперсимпатикотонією, яку ми можемо не тільки тахікардією визначити, а, наприклад, гіперкінетичним типом крово, кровообігу, кінетики серця при ехокардіографічному дослідженні, якщо призначення периферичних бета-блокаторів неможливо або неефективно. У пацієнтів, які намагаються зійти з клофеліну, це дуже серйозний момент. У жінок будь-якого віку, у пацієнтів з нефропатією, альбумінурією будь-якого генезу, ну, звичайно, якщо в них є артеріальна гіпертензія. Ну і як лікарський засіб для додаткового антиангінального ефекту тоді, коли не вдається забрати стенокардію іншими е, якимось е, препаратами. І так, моксонідин, моксагама, стартуємо з нуль цілих дві десятих один раз на добу, треба побачити ефект. Ефект може бути дуже сильним. Е, і тому через тиждень, два-три ми можемо добавити, додати ще нуль цілих чотири десятих і максимально нуль цілих шість десятих міліграм на добу в декілька або, можливо, в один раз. Колеги, я вам дякую за увагу. Тим, що знала, поділилася. Якщо є питання, з задоволенням дам відповідь.